Швидко та одноголосно у Чорноморську відбулася сорок четверта сесія міської ради. На порядку денному три питання. Міський голова Василь Гуляєв зазначає, незважаючи на коротку сесію, було прийнято багато важливих рішень.
Приймалося рішення тільки по грошам для військових. Хочу сказати по утвердженню фінуправління нашого, що всі документи, які були повністю узгоджені, сьогодні було прийнято на сесії і три мільйона сімсот коштів виділено військовим. Є певна процедура, яка проходить у військових. Всі документи, які попадають до нас, вже узгоджені. Сесія буде скликатися дуже швидко і будемо приймати ці рішення і давати військовим кошти. Також хочу подякувати обласну військову адміністрацію Олега Олександровича Кіпера. Нам були дані кошти на постройку бомбосховища в нашій Бурлачі-Балківській школі двадцять шість з половиною мільйонів.
Першочерговим стояло питання фінансової підтримки військовослужбовців і Т Р О.
Я окреслив собі в голові три головних питання. Перше – це виділення більше, трошки більше півтора мільйона гривень для Збройних сил України, для військових, для військової частини, саме там є і наші чорноморці теж, особисто знаю. І а, друга частина – це два цілих тринадцять сотих мільйона гривень. Це виділення грошей для КОРДу, саме Головне управління Національної поліції в Одеській області.
Також народні обранці одноголосно підтримали рішення щодо змін у бюджеті Чорноморської громади.
Ми внесли зміни до бюджету, а саме підтримка і отримання субвенції до нашого бюджету. Кошти виділені будуть на монтаж та будівництво сховища в Бурлачій Балці.
Не менш важливим стало і рішення земельного питання з вантажним транспортом.
Також розглядали земельні питання, які стосуються вирішення проблеми у місті щодо великовантажного транспорту, який прямує до Чорноморського порту і напроти, для того, щоб не створювати колапс на дорогах. Сьогодні розглянули питання не виділення земельних ділянок, а лише зміни цільового призначення однієї з них, а також щодо форм... прийняли рішення щодо формування земельної ділянки площею один гектар, яка необхідна для того, щоб мати під'їзд до території, на якій буде створена, створена велика стоянка для великовантажного транспорту.
Наприкінці сесії мер міста подякував колегам за плідну працю. За усіма актуальними подіями слідкуйте разом із нами. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко і Т три.